Нещодавно придбав універсальний тримач для паяння на AliExpress, і він перевершив усі мої очікування. Цей інструмент став незамінним помічником у ремонті різних плат та дрібних деталей. Основні переваги: гнучкі руки. Шість регульованих рук дозволяють легко налаштувати тримач під будь-який проєкт, забезпечуючи зручний доступ до деталей. Затискачі типу крокодил. Надійні затискачі на кінцях рук міцно фіксують компоненти різного розміру, не пошкоджуючи їх. Стійка основа. Важка металева пластина забезпечує стабільність тримача під час роботи, запобігаючи його випадковому переміщенню. Додаткові аксесуари: збільшувальне скло з трьома режимами освітлення та ю ес бі-вентилятор для відведення токсичних парів роблять роботу ще більш комфортною та безпечною. Переваги використання: полегшує роботу, звільняє руки, дозволяючи зосередитися на точності та якості паяння. Універсальність: підходить для ремонту комп'ютерних плат, виготовлення ювелірних виробів, роботи з мініатюрами та інших точних завдань. Можливі недоліки: розмір. Займає певний простір на робочій поверхні, що може бути незручним для обмежених робочих зон. Обмеження по вазі: може не підходити для фіксації дуже важких або великих компонентів. Загалом цей тримач для паяння є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та універсальний інструмент для роботи з електронікою. Він забезпечує комфорт та точність, роблячи процес паяння більш ефективним та приємним.